Ця історія почалась у Львові, в звичайній середній школі, де на календарі ще зранку яскравим маркером староста класу Юля обвела кружечком останній навчальний день. Традиційним прощанням перед канікулами для класного керівника Анжели Володимирівни були цікаві та пізнавальні уроки, які не стосувались шкільної програми, а інколи і здорового глузду.
Добрий день. Що це? Телевізор. Телевізор. В задній частині корпусу телевізора знаходиться три електронних гармати. Вони ловлять з ефіру сигнали і передають їх електронними пучками. Дистанційний пульт працює дуже просто. Він
Теж мені зірка начепила на себе якусь чудосію, та всі й дивляться. Виходить, ви, пані Гага, клоун, а не співачка. От якби мене на сцену, я б зробила порядок в тому шоу-бізнесі. Але думаю, мама буде проти.
Яка нудота! І, як завжди, одягла на себе якийсь несмак. Жах.
Але вони передають імпульс на екран, і ми отримуємо картинку, яку ми бачимо.
No guns, no weapons of any kind.
О, прекрасно. Я давно могла стати всесвітньо відомою акторкою.
Як добре бути дорослим.
Away, Townsend, South Africa 1.
Ніякої школи.
I saw you and her walking in the rain. You were holding hands and I'll never be the same.
Провокації, сенсації та зіркове зізнання — це світське життя. Я Єва Іонова. Поїхали? Зняв.
Коли, як не сьогодні, в час зимових свят, всі згадали про важливість збереження лісів. Благочинний фонд «Наше майбутнє» зібрав найвпливовіших та найбагатших людей країни. Продаватимуть фотороботи відомої художниці Софії Озеркін. Давайте поглянемо, хто ж береже наші ліси. Софія, скажіть, чи не шкода віддавати свої фотокартини на користь лісів? Адже всім відомо, що ваші роботи коштують немало – від 50 до 500 тисяч доларів, а може й більше.
Ні, Єво, ви знаєте, шкода, що серед митців так мало благодійників.
Чому ж? От ви є.
Так, але цього мало. Щорічно помирає така кількість дерев. Єво, ліси гинуть. Я, звичайно, не могла залишитись осторонь.
Але для вас це непоганий піар. Ви були обличчям для рекламної кампанії.
Це ніщо, Єво, це лише метод для досягнення наших цілей. Ми прагнемо зберегти ліс.
Анастасія, які у вас плани на Різдво?
Я, напевно, що залишуся вдома з родиною.
Ви вже щось обрали для себе?
Знаєте, поки що ні. Всі роботи такі чудові, але я ще не визначилась.
На попередньому аукціоні ми з вами також зустрічалися. Була схожа ситуація. Ви не змогли вибрати нічого, аж доки все не розкупили. Невже вам, депутату Верховної Ради, власниці авіакомпанії?
Перепрошую, якої ще авіакомпанії? Звідки такі дані?
З надійних джерел. Невже вам шкода грошей для наших лісів?
Ви знаєте, у нас в державі є безліч програм, які передбачають захист природи.
Тобто ви грошей не дасте? З корабля на бал, тобто просто з аеропорту, завітав до нас олімпійський чемпіон з плавання Дмитро Гончар, який недавно став героєм скандалу. Дмитро каже, що після останніх змагань ви вирішили поміняти тренера. Чому?
Це не точна інформація, не зовсім точно.
Та ні, про це пишуть у всіх газетах. Чи це наклеп?
Єво, ви вже якщо все сказали, то тоді я можу вже йти.
Може, ви забули причину скандалу? Я вам можу нагадати. Після того, як ви почали навчати починаючих спортсменів, ваш тренер від вас відмовився, так?
Ні.
Не можна обманювати.
Минулого року ми з вами бачилися у Мілані. Які плани на це Різдво?
Працювати. Напевно, ми залишаємось в Парижі. У нас там буде показ колекції. І взагалі, Єво, ми обожнюємо Париж.
Даніель, раді вітати вас в Україні.
Дякую, дуже приємно. До речі, кожного разу ми зустрічаємося з вами. Вигляд у вас magnifique.
Дякую. Даніель, ви поїхали з України 10 років тому. Причина у грошах?
Я вже звик до ваших запитань, Єво, тому вирішив відповідати лише правду. Так, мої послуги коштують дуже багато. І в Франції в мене значно більше клієнтів.
Кажуть, що одна з ваших клієнток – дружина президента.
Так, але скільки вона мені платить, я вам не скажу.
Плануєте повернутися в Україну?
Планую, але не повернусь. Non merci.
Ну що ж, благочинний аукціон відвідали, а світське життя прощається з вами рівно на тиждень. Ваша Єва Іонова.
Думаю, цей образ буде просто неперевершений.
Може бути.
Може бути? Це мої недоспані ночі. Сотні варіантів. Даніель, це не так, Даніель так не можна, Даніель перероби. Вона мені стільки нервів з'їла, в мене вже стрес, бачиш?
Та не кричи, все підходить.
Підходить? Підходить. І це все? А де ж не перевершено? Ти молодець, Даніель! Не prépare tolérer. Кошмар. Je suis choqué кошмар.
От завівся.
Кожен любить добре слово пана Захара. Це допомагає у роботі, впливає на якість.
На якість впливає голос. Чим більше ти кричиш, тим кращий результат. Я з досвіду знаю.
Ваше право. Але не забувайте, що результат оцінювати будете не лише ви.
Та пам'ятаю.
Як тут забудеш? Готові?
Ну, як завжди, наш любий режисер сьогодні не в гуморі.
Він не завжди такий?
Ні, буває добрим хвилин 5-10. Ти звикай. Це твоя перша роль?
Так. Тому не суди строго.
Ти був спортсменом?
Так. Але тепер це все в минулому. Мій тренер вирішив, що спортсмен і актор – це несумісні речі.
А ти як вважаєш?
Я лише знаю те, що я з дитинства мріяв стати актором.
Це головне. Вітаю, твоя мрія здійснилась.
Будете там чай купувати, ось всі чекають.
Почалось.
Мсьє Даніель, можемо починати?
Я фрисон ді траве.
Моє життя не схоже на інші. Кожен мій день, кожна ніч ховають в собі таємниці. Але я сама обрала такий шлях.
Вона отримала замовлення.
Зупиніть об'єкт. У вас 24 години.
Так, це гра. Вони ховаються, я шукаю і знаходжу. Ліквідовую. Цього разу він вирішив змінити правила. Що ж, це буде цікаво.
Ну хіба так можна? Я ж просив, дай мені страх в очах, страх, ніби ти зараз втратиш все.
І я би додала трішки загадковості, а може і посмішку.
Дякую за корективи. Дай глядачу різкий погляд, страх в очах.
Ну, вам видніше.
Ще раз. Готові?
Можна я? Сцена 5, дубль 27.
Вони в третьому квадраті. Висилайте підмогу, дати координати.
Те, що мене викрали, це не випадково. Шукайте зрадника серед своїх.
З цими питаннями до мого секретаря. Все, до побачення.
Добрий день, Юлія Олегівна.
Яна Кристоферівна у себе?
Так, розмовляє з режисером.
Повідомте, хай зайде.
Добре, Юлія Олегівна. Яна Кристоферівна, зайдіть, будь ласка.
Так.
Привіт. Ніяк не можу домовитися з режисером.
Знайди іншого.
Але він найкращий.
Найкращий знає собі ціну і не думає місяць.
Можливо, але він працював навіть з Леді Гагою.
І що? Це для нього лише мінус.
Це точно. Я дала йому час до вечора.
До обіду теж мені Тарантіно.
Пам'ятаю, ти теж колись хотіла стати режисером.
Ой, таким я тільки не мріяла бути. Список професій був довжелезним.
Ну що, мрії здійснились?
Мої так, але батьків.
Хотіла б мама, щоб я була такою, як вона. Любила квіти і в школі добре вчилася. На свою голову ніколи не шукаю пригод, волю наповни наспівую лише кілька нот. А я люблю рок, рок, рок-н-рол. Це краще, ніж поеми і футбол. А я люблю рок понад усе. На хвилях рок-н-ролу мене несе. На хвилях рок-н-ролу мене несе.
Я знаю точно, коли всі мрії збудуться мої. І на танцполі всі танцюватимуть під мої пісні. На свою голову ніколи не шукаю пригод, волю наповни наспівую лише кілька нот. А я люблю рок, рок, рок-н-рол, це краще, ніж поеми і футбол. А я люблю рок понад усе, на хвилях рок-н-ролу мене несе, на хвилях рок-н-ролу мене несе. А я люблю рок, рок, рок-н-рол, це краще, ніж поеми і футбол. А я люблю рок понад усе, на хвилях рок-н-ролу мене несе. А я люблю рок, рок, рок-н-рол, це краще, ніж поеми і футбол. А я люблю рок понад усе, на хвилях рок-н-ролу мене несе. А я люблю рок, рок-н-рол, воу-воу-воу, рок понад усе, на хвилях рок-н-ролу мене несе, на хвилях рок-н-ролу мене несе.
Радість, сміх, безтурботність. Чарівна країна дитинства, з якої всі поспішають втекти. Немає на землі дитини, яка б не мріяла стати дорослою. Але назад повернутись ще нікому не вдалось. І там, у дорослому житті, є лише одна, але вже нездійсненна мрія – повернути дитинство.
Світ дитинства чарує, є у ньому дива, сміх веселий панує, лється щастя ріка. Кожну мить неповторну у душі збережи, крізь усі перешкоди до мети завжди йди. І не варто чекати, що настане той час, коли мама і тато зроблять все замість нас. Бо до мрії своєї треба впевнено йти, працювати багато, щоб чогось досягти. Ти подумай, щоби не помилитись, вір у себе і бажання своє обережно. Мрії Можуть здійснитись, не спіши і цінуй те, що є. Ти подумай, щоби не помилитись, вір у себе і бажання своє обережно. Мрії можуть здійснитись, не спіши і цінуй те, що є.
У дитячому світі все яскраве дзвінке, і герої знайомі кличуть в казку тебе.
А ночами приходять всі вони у вісні, поки мама співає колискові пісні.
Не потрібно спішити у доросле життя, бо дитинство немає вже назад вороття. І дорослими стати вже так хочемо ми, щоби швидше здійснилися мрії усі. Ти подумай, щоби не помилитись, вір у себе і бажання своє обережно. Мрії можуть здійснитись, не спіши і цінуй те, що є. Ти подумай, щоби не помилитись, вір у себе і бажання своє обережно. Мрії можуть здійснитись, не спіши і цінуй те, що є.
Не повернеш дитинство, знов його не пройти. Хоча іноді можна слід до нього знайти.
І дорослими встигнемо стати завжди. Треба мрію плекати і до неї йти.
Так прикольно на світі залишатись дітьми, радість всім дарувати, мирі щастя нести. Ми бажаємо, щоб вогник надії не згас. Хай збуваються мрії у кожного з нас.
Ти подумай, щоби не помилитись, вір у себе і бажання своє обережно. Мрії можуть здійснитись, не спіши і цінуй те, що є. Ти подумай, щоби не помилитись, вір у себе і бажання своє обережно. Мрії можуть здійснитись, не спіши і цінуй те, що є.
Може бути? Я теж хочу. Це твоя перша роль?
Самая любимая партия. Ну, типа, нічого. Та я не пам'ятаю. Не піпаталарі куш. Не піпаталарі. Не піпаталарі. C'est кушма. Кушма, не піпаталарі. Жуке.
Шукайте зрадника серед своїх. Дайте координати.
Руками, Наташа.
Так, Діма, давай.
Резко, резко.
Кидай пістолет. Давай. Давай.
Давай, Наталь, кидай.
Це щоб в мене вуса не залишав.
Просто не перевершено.
Може бути.
Може бути? Там має бути французька далі.
Choqué, cauchemar, cauchemar, je suis choquée.
Я тут зупинюся.
Je suis choquée.
Месьє Даніель з нами! Можемо починати! Le personne dit crevette, tire, tire.
Месьє Даніель з нами! Може. Ой.
Давай.
Дай прочитай, будь ласка.
Є? Є.
Чекайте, дай, що? Подивіться. Назад. Це вже було ліпше, хоч трохи.
Такою, як вона, любила квіти і в школі добре вчилася. Любила квіти і в школі.
Е.
Ще раз. Я ж сказала
Тоді передайте йому, щоб він так більше не казав. Давайте ще раз. У вас все готово, питаю ще раз.
Люмінофор. Бідосічка ти моя. Ну не переживай.
Давайте поглянемо, хто ж береже наш ліс. Чинний фонд «Наше майбутнє» зібрав найвпливовіших.
Ой, давай, давай, давай.
У нас там показ колекція. І взагалі, Єво, ми
Опоздаємо.
На попередньому аукціоні ми. <laughs> Невже вам, депутату Верховної Ради, власниці авіакомпанії?
Перепрошую. Які передбачають захист природи.
Геніально. Тобто ви грошей не дасте? Прийшов до нас.
Що до нас Дід Мороз?
Після того, як ви почали навчати починаючих тренерів, може, ви забули причину скандалу? Не можна обманювати. Ні. Не можна. Причина у грошах?
Та.